Якщо цілей багато, пріоритет – це спасти та врятувати життя цивільного населення, інфраструктуру. І ми не визначаємо пріоритет як цілі. Головна задача – знищити повітряну ціль, яка летить тут і зараз. Тому ми не знаємо, чи наступна прилетить в безпосередній зоні поразки цього комплексу, чи не прилетить. Якщо ціль входить в зону поразки, ми маємо її знищити, ми маємо відпрацювати. Саме пріоритет по цілям, ця робота більш доцільна на напрямках безпосередньо контакту з противником, тому що там велика кількість безпілотних літальних апаратів, як і наших, так і ворожих. І під час бойової роботи там ми контактуємо з нашими суміжними підрозділами. І знищити якусь лелеку чи панішер – це дуже накладно для нашої держави. І там треба орієнтуватися, що в тому секторі, в тому азімуті, на той дальності літає саме наш засіб, в тому секторі, в тому азімуті літає ворожий засіб. Це набагато складніше, коли, наприклад, на Київщині, коли кажуть, робота без обмежень, працюємо в певному напрямку, всі цілі, які літають, знищуємо. Ну, за винятком, коли працює наша авіація, звичайно. Мене звати Олександр, родом з Донецької області. На початку 2014 року моє селище було, можна сказати, захвачено на пару днів. Потім його звільнили. Мене брат приймав безпосередню участь у цьому звільненні. І для мене це був такий, можна сказати, мотиваційний момент продовжити захищати нашу країну. Мій військовий шлях почався з 2016 року, як я вступив у військовий університет. Закінчив його з відзнакою та пішов, продовжив службу в Білоцерківському полку зенітно-ракетному. Зараз я розумію, що я на тому місці, де маю бути. Насамперед, робота ППО починається ще з завчасного інформування. Навіть в телеграм-каналах пишуть, що готуються, там снаряджаються тушки, підготовлюється пуск шахедів, щоб ворог також розумів, що ми його бачимо, що відбувається. І ми цю інформацію отримали набагато раніше, і вже ми розуміємо, що, наприклад, буде робота там сьогодні, завтра, сьогодні вночі, або через певну кількість днів ми розуміємо, що буде активна робота, готовність з утра до ночі, <laughs> будемо працювати хоч 24/7. І вже на самому заході Безпілотних літальних апаратів, ракет до нашого кордону. Сама робота ППО починається звідти. Ми намагаємося збити цілі ще над кордоном нашого ворога і так впродовж всієї польоту. Звичайно, чим раніше ми її зіб'ємо, тим буде краще. Є певна кількість моніторів, які завжди ти сидиш не один, з тобою сидить певна чергова обслуга, там начальник чергової зміни, помічник начальника чергової зміни, які допомагають тобі і завжди контролюють певні питання. Хтось контролює роботу нашої авіації, роботу нашої безпілотної системи, щоб ми не спрацювали, щоб не було там friendly fire, щоб ми працювали іменно по тій цілі, які треба. А хтось контролює виходження мобільних вогневих засобів готовності один, їхній стан, їхнє переміщення, радіозв'язок. Це злагоджена робота. Не я один її виконую, а ми разом це робимо. Є певне програмне забезпечення, яке допомагає нам бачити повітряну обстановку. І да, ми можемо бачити повітряну обстановку над цією країною, тому що у мене командний пункт, батарейний командний пункт, він це дозволяє робити. Треба розуміти, що будь-яке рішення ми приймаємо з оцінкою, що може відбутися. Якщо це в районі Києва, ми приводимо готовність і розуміємо, що якась ракета або ворожий дрон може летіти на місто, на атомну станцію, на гідроелектростанцію, на багато важливих об'єктів інфраструктури, які можуть завдати великої шкоди і великої кількості жертв. І всі задачі, які ми виконуємо, це, можна сказати, кожен розуміє, що це во благо. Тобто кожен боєць на будь-якій професії, він ризикує своїм життям заради збереження життя та здоров'я наших близьких, родичів та нашої країни. Можливо, коли я став на посаду, були рішення, за які там я коли приймав, і, можна сказати, спав неспокійно, тому що думав, а чи так я правильно зробив, а чи неправильно зробив, а що якщо можна було б прийняти рішення по-інакшому. Але зараз вже набагато простіше, рішення зроблено, бойова робота проведена і можна тільки аналізувати і робити висновки. У кожного підрозділу є своя зона відповідальності. Працюємо ми, звичайно, за вказівкою від старшого начальника, за певними командами. Здійснюється приведення мобільно-вогневих груп у ступені готовності.
Зазвичай це робота без певних обмежень, окрім тих моментів, коли працює наша авіація в певних районах, ми отримуємо цю інформацію завчасно по визначеним засобам і розуміємо, що на певних районах біля певних міст буде працювати наша авіація, тому ми виключаємося, ми чекаємо, поки вона відпрацює. Неважливо, який результат, позитивний чи негативний. І після остаточного закінчення їхньої роботи ми далі продовжуємо виконання завдань. Що стосується бойової роботи в більш мирних регіонах, тобто Київщина і решта України, робота заключається не просто в знищенні цілей, а знищення цілей мобільно-вогневими групами на певних напрямках. Звичайно, є цивільні міста, поселення, об'єкти інфраструктури, і ми повинні давати оцінку, якщо знищення відбудеться чи не буде ураження саме міста, саме цього об'єкту. Для цього під час визначення, коли нам визначають певний район, де ми будемо працювати, ми приїжджаємо на проведення рекогносцировки. Це такими цивільними словами вибір місцевості, вибір позицій, і ми визначаємо там сектори, в яких ми можемо працювати, і сектори, в яких працювати краще не треба або взагалі не треба, тому що буде ураження цивільного об'єкту, буде ураження об'єкту інфраструктури, і це може призвести до певних жертв. Тому вибір певних зон роботи в першу чергу здійснюється на місці під час вибору позиції, під час проведення оцінки позиції. Ми там відпрацьовуємо певні документи, там картку вогню, схему орієнтирів, де ми позначаємо наші райони, наші сектора, де ми можемо працювати, де не можемо, і саме чому. Що стосується дуже безпосередньо роботи мобільно-вогневими групами, то ця от рекогносцировка, вибір, вона здійснюється безпосередньо з самою групою обов'язково. Тому що під час виконання готовності екіпаж приїжджає на позицію, і він вже знає, де, в якому секторі він працює, в якому секторі він не працює, в якому він зможе спрацювати, і воно і після збиття або не збиття ракета не вразить цивільні об'єкти. І вже під час бойової роботи, як відбувається нальот, звичайно, рішення приймає людина. Всі рішення на знищення, на збиття приймає безпосередньо людина, стрілок, зенітник, навідник, який знаходиться на комплексі, який тримає ПЗРК, який знаходиться за кулеметом, і він приймає рішення з певними оцінками, які були приведені до цього, з тим вибором позиції, з тою оцінкою, він вже знає, як йому працювати, коли йому працювати, як краще працювати. Це не відбувається так Зразу це безпосередньо прийняте рішення з певними висновками, які він зробив до цього. Звичайно, наша задача знищити все, що буде рухатись в нашому напрямку, заходить в наші сектори ураження. Ну, у реальність не завжди це виходить за певних умов, за певних обставин. Бувають як і знищення, бувають як і пуски, під час яких ракета доганяє ціль, буває обстріли, після яких мобільна вогнева група з великокаліберних кулеметів знищує ціль. Але ж реальність такова, що це не завжди. Що стосується прольоту повітряних цілей над певними засобами, над певними мобільно-вогневими групами, їх на різних напрямках велика кількість, і це все ешелонованість. І ми працюємо злагоджено, тобто кожен підрозділ виконує свою задачу, у кожного підрозділу є своя смуга. І, звичайно, у своєму визначеному районі, у своїй смузі ми намагаємося відпрацювати на 100%. Я думаю, всі мають зрозуміти, що кількість вогневих засобів велика кількість, і, звичайно, ми намагаємося, ми орієнтуємося, що знищити всі повітряні цілі. Кожна група, вона має певний азарт, коли виїжджає на готовність, вона хоче, вона робить все для того, щоб знищити ціль. Вони самовдосконалюються, проводять навчання, і вони навіть з певним запалом виконують задачі і мають на меті знищити все, що летить в їхньому напрямку. Будь-яка знищена ціль, звичайно, це радість. І тут я б не давав би оцінку знищеності певним екіпажем, тому що є напрямки, куди переміщаються групи, де вони працюють, і там в них є певна кількість знищення за певний період часу, а є засоби, які знаходяться на прикритті певних об'єктів, і їхня задача, щоб цей об'єкт не був вражений або щоб до нього не долетіло. Навіть якщо там не було застосувань, їхня задача виконана. Тому що задача ППО – це не тільки враження, а й недопущення удару повітряного противника по певним об'єктам та нашим підрозділам. Я думаю, один-два шахеда – це нормальний результат для мобільно-вогневої групи, навіть якщо ми можемо казати за такий період часу, як рік. Тому що кількість мобільно-вогневих груп, засобів залучена дуже велика. І якщо кожна група зіб'є один-два шахеда, то взагалом це вийде колосальна кількість. В дійсності 50, там, скільки, 90, 80 збитих цілей, це не працює 20 або там 50 вогневих засобів. Це працює набагато, набагато більша кількість засобів. Тому що самі розумієте, що площа і наша територія нашої країни дуже велика. Щодо тактики наших ворогів Російської Федерації, звичайно, вони прилаштовуються, вони змінювали маршрути, коридори прольотів. На мою думку, удар по Охматдиту – це саме в ту ніч, в той день була надмасована атака, була велика кількість як і безпілотних літальних апаратів, так і ракет. І кожен у своєму напрямку намагався знищити. Вони здійснили тактику, вони опустили свої ракети максимально низько, навіть і балістику. Не завжди вдається вразити все, і це мають розуміти люди. Задля цього і дають повітряну тривогу, щоб всі не нехтували і спускались в укриття, використовували там засоби захисту. І, звичайно, ми надіємося, ми сподіваємося, ми віримо в ППО, але, будь ласка, і зберігайте, відноситесь до свого життя та життя навколишніх дуже цінно і не нехтуйте їм. Ми ніколи не знаємо, який буде відбуватись наліт. Ми ніколи не знаємо, з якою висотою, з якою швидкістю, які саме ракети використає противник, яку кількість балістичних ракет може використати противник. Ворог, звичайно, вдосконалюється, так як і ми. Це ми, як там хто казав, ми воюємо не з чмобіками, ми воюємо з дійсно професійною армією, яка покращує свій потенціал, покращує свої засоби. Ну і, звичайно, до будь-якої повітряної цілі ми відносимося з максимальною бойовою готовністю, і ми не можемо знати, чи то фейковий безпілотник, чи то фейкова ракета якась пуста, чи що він несе з собою. Ми відносимося до неї як до бойового засобу, який може нанести певні ураження житловим районам, об'єктам інфраструктури, цивільному населенню, і ми маємо його знищити. Уже оцінку знищення повітряної цілі можуть надавати певні служби, які виїжджають в район, де ціль була вражена, ціль упала. Вони роблять аналіз, вони роблять оцінку, що саме неслася ціль, який був у неї заряд, чи була вона бойовою, чи була вона не бойовою. Цю частину роботи вже виконують інші підрозділи, інші служби.
З початку повномасштабної, коли на нашому озброєнні були наші вітчизняні комплекси, радянські комплекси, змінилось дуже чого багато, я вважаю. Адже у мене в самому підрозділу не залишилось ні одного комплексу та засобу вітчизняного та радянського виробництва. Всі комплекси та засоби у мене, як і зенітно-ракетні комплекси, як і ПЗРК, як навіть і кулемети у мене йдуть іноземного виробництва. Це таке все партнерство, яке нам допомагає. І хлопці освоїли, пройшли певне навчання на ці комплекси та засоби, і зараз досить ефективно їх використовують. Наша країна піднялася як і у рейтингу армії світу, і ми даємо відсіч країні першого порядку серед армійського рейтингу. Всі це розуміють і всі це знають, що це далеко не це одна з передових країн в плані розвитку армії. І ми даємо не тільки стримуємо їм, а на деяких напрямках даємо гарну відсіч та проводимо наступальні дії. І весь світ реагує на це досить позитивно. Ну, щодо кожного бійця, я можу сказати, що мотивованість кожного бійця, солдата, сержанта, офіцера надвисока, адже в першу чергу ми захищаємо свої родини, свою землю, свій дім. І кожний, хто знаходиться з ПЗРК, з кулеметом, він розуміє, він не знає, куди полетить ціль. І він робить оцінку, що якби вона летіла до мого будинку, і максимально робить все, щоб захистити нашу землю, свій будинок, свою сім'ю, свою родину.